Минуло трохи більше року з моменту релізу PSVR2, і за цей час даний девайс зібрав як величезну кількість хейту, так і величезну кількість позитивних відгуків. Тож я вирішив, коли як не в річницю виходу, зробити всі висновки та відповісти на питання, а чи варто купляти PSVR2 у 2024 році. Приємного вам перегляду, а ми розпочинаємо. В даному огляді, якщо його можна так назвати, я не буду вам розповідати про технічні характеристики та нудні цифри. По-перше, це не цікаво, по-друге, ця інформація є на будь-якому сайті інтернет-магазину. І також я не буду порівнювати PlayStation VR з іншими подібними девайсами для ПК. Мова сьогодні йде саме про аксесуар для PlayStation, і робити якісь не дуже доречні порівняння з окулярами, які не підходять під цю консоль, я не буду. Тож, якщо ви хотіли визначитися, чи брати VR для ПК, чи для PS5, це відео не зовсім для вас. Ми зробимо класичне порівняння актуальних плюсів та мінусів, і також я додам нейтральну категорію, в яку війдуть моменти, які дуже суб'єктивні та які важко віднести до позитивних або негативних вражень. Перед початком не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допоможе просуванню україномовного контенту. Давайте розпочнемо з плюсів. Вау-ефект. Так, це дуже образний та абстрактний плюс. Що я маю на увазі? Я кажу про першу емоцію, яку ви отримаєте від цього девайсу. Особливо ті, хто ніколи не мав або ж мав, але невеликий досвід у віртуальній реальності. Кожні вібрації як в шоломі, так і в руках, ефекти, механіки, все вам буде дарувати таку справжню дитячу радість. Все буде відчуватися суперфутуристично та дещо незвично. І вже заради таких свіжих емоцій, дитячих емоцій, можна задуматися над покупкою. Звичайно, якщо ви маєте більше досвіду у VR-іграх, то вразити вас буде важче, але це не означає, що неможливо. Я, наприклад, деякий час назад працював у так званому VR-клубі, де було дуже багато подібних девайсів, але це мені не завадило відчути яскраві емоції, коли я вперше запустив PSVR2 вдома. Інтуїтивне та просте налаштування. Тут буде доречно згадати PSVR 1. Якщо хтось з вас мав справу з цим пристроєм, то ви точно пам'ятаєте ту нескінченну кількість дротів, спеціального блоку для їх підключення, окрему камеру для фіксації ваших рухів та ще багато геморою. І як же я був радий, коли я підключив новий шолом через один USB-C. Все, більше нічого не потрібно. Це був реально кайф. Я думаю, всі, у кого був чи є шолом першої серії, мене зараз зрозуміють. Після підключення PS5 буквально робить все за вас. Вам тільки потрібно налаштувати лінзи, щоб картинка була в фокусі. До речі, з цим консоль вам також допоможе, бо вона відслідковує ваші очі, та покрутитися на місці, щоб шолом відсканував вашу кімнату та створив з неї безпечну ігрову зону. І ви готові до гри, і це є безперечним плюсом. Картинка. Тут без зайвих слів ви отримаєте контрастну, приємну оку картинку в будь-якій грі. Знов ж таки, якщо порівнювати з першим поколінням, то 4К HDR монітори роблять свою справу на 110%, але не без нюансів, про які ми поговоримо трошки пізніше. Тут більше нічого додати не можу, тому що картинку треба оцінювати в самому шоломі. Бібліотека, що активно зростає. Буквально ще півроку тому я міг би віднести бібліотеку ігор скоріше до мінусів, але за останній час почали додаватися достойні проєкти, причому зовсім різного цінового діапазону, і є з чого обрати. Так, усілякого трешу, звичайно, набагато більше, але сказати зараз, що на PSVR2 є тільки 2-3 достойні гри, язик в мене не повертається. Жанрів також дуже багато. Я, наприклад, відкрив для себе віртуальні квест-руми і точно можу порадити пройти Room VR та дві частини Red Matter. Можливо, навіть вийде на них огляд, тому що ці проєкти залишили мене в захваті, все було дуже круто, все сподобалося, і я дійсно відкрив для себе щось нове у віртуальній реальності. Плюс радує те, що якщо у вас Resident Evil 4 або Village, то вам не потрібно нічого докупати, ви просто безкоштовно завантажуєте VR-режим та йдете грати. Такі універсальні рішення – це дуже круто. Хотілося б, щоб Horizon так зробив, тому що віддавати 2000 гривень за VR-версію гри, ну, таке. Так, це повноцінна гра, а не просто режим, але все одно, як на мене, цінник трохи завищений. Що ж, плюси ми обговорили, давайте перейдемо до мінусів. Вони, звичайно, також є. Ціна. Звичайно, це перше, про що я хочу сказати. Аксесуар для PS5, який дорожче за саму PS5, вже викликає багато питань. І дійсно, 24 тисячі гривень – це досить великий overprice, незважаючи на весь кайф від VR-ігор. Але для PlayStation альтернатив немає. Тож ви або йдете шукати інші моделі для ПК, і там вже зовсім інша історія, бо там є з чого обирати, або ж ви просто закриваєте очі на наступні мінуси. Заряджання контролерів. Для того, щоб зарядити контролери, ви пройдете цілий квест. По-перше, Sony поклали тільки один кабель до комплекту. Нагадаю, що контролера два. Sony реально передбачала, що користувачі будуть заряджати спочатку один контролер, потім його вимикати і ставити на зарядку другий контролер. Це ж абсурд. Добре, що геймпади в мене стоять на док-станції, тож зайвий кабель є. Але заряджається ця вся історія через USB Type-C з підключенням в USB Type-A. А як ми знаємо, на передній частині консолі є тільки один вихід на Type-A. Тож один дріт ви маєте підключити спереду, а інший на задній частині. А якщо у вас консоль стоїть в якійсь ніші, наприклад, під телевізором, то вам треба буде кожен раз її або витягати, або якось крутити. Як ви вважаєте, чи є це нормальним? Звичайно, зрозуміло, для чого це потрібно. Для того, щоб ви придбали док-станцію для VR-контролерів, яка коштує майже 2000 гривень. І якщо док-станція для геймпадів себе виправдовує, тому що консолью я користуюся майже кожен день, то VR я одягаю один-два рази на тиждень. Тож тримати контролери завжди зарядженими немає необхідності, і резонність покупки зарядної станції під великим питанням. Зворотна сумісність. Це, я вважаю, найголовніший мінус цього девайсу. PSVR 2 не підтримує ігри, які були розроблені для VR першої версії. Воно то й зрозуміло, що в нових іграх використовуються інші технології, вже немає тієї камери, яка буде трекати ваші рухи, але це все одно гігантський мінус. Тому що якщо ви були чи є володарем PSVR 1, то на новому шоломі ви не зможете запустити жодної з своїх придбаних ігор. Не адаптовані навіть такі легендарні проєкти, як Astro Bot та Superhot. Тобто, купуючи новий шолом, вважайте, що у ваших старих VR-ігор вийшов строк придатності. І як я бачу, Sony не поспішають щось там адаптувати. До речі, це і спричинило велику хвилю хейту на момент релізу PSVR 2. Але якщо у вас не було старого шолома, то цей мінус вас глобально не торкнеться. Добре, що хоч шолом першої версії можна підключити до PS5. Там не без проблем, тому що треба купувати адаптер додатковий, але це все одно можливо. Більше величезних мінусів під час експлуатації я не виявив. Та є пару суперечливих моментів, які я відніс до нейтральної категорії, тому що комусь ці нюанси будуть ок, когось це буде дійсно дратувати. HDR дисплеї. Так, вони роблять картинку неймовірно класною, але через особливість їх структури ви можете помічати так звану москітну сітку. Тобто ефект, коли ви розумієте, що дивитеся в монітори, тому що буквально бачите їх текстуру. Але це настільки непомітно, якщо ви тільки не будете спеціально шукати цю москітну сітку, що я не зміг віднести це до повноцінних мінусів. Я її помітив перший раз десь через тиждень після використання, але через те, що я занурений у гру, я ніколи її не фіксую і зараз. Також HDR-дисплеї можуть дещо розмазувати края текстур при швидкому повороті голови або ж визивати так званий ефект гостінгу. І тут я скажу те саме, це буде зовсім непомітно, якщо ви спеціально не будете за цим слідкувати. Дротове підключення. Не раз чув тезу, що кабель заважає при грі. Дійсно, ви можете на нього наступити під час гри, або якось він вам буде там по плечу сповзати і трошки Заважати. Та якщо б шолом був бездротовий, по-перше, він був би набагато важче, а це також можна було б віднести до мінусів, а по-друге, навряд чи він би мав 4К дисплей. Ну його потрібно було б заряджати, а тут згадайте, як заряджаються контролери, як Sony люблять класти декілька кабелів для зарядки в комплект, і ще раз подумайте, чи хотіли б ви всім цим займатися. Тож це питання чисто вашого комфорту. Плюси і мінуси є в обох варіантах підключення. Зручність шолома. Тут все дуже індивідуально. На мене він сів так, наче робився саме під мене. Нічого не давить, не ковзає, не сповзає та не просвічується. Але деякі зіштовхуються з цими проблемами. Тож, якщо у вас є можливість приміряти шолом перед покупкою, обов'язково це зробіть. Які можна зробити висновки? Насправді досить прості. Якщо ціна вас влаштовує, то можете сміливо брати, тому що альтернатив у будь-якому разі для PlayStation немає. Якщо ви вагаєтеся і у вас присутнє це відчуття, що наче хочеться, а наче й колеться, то просто зрозумійте один факт. Ви не будете використовувати VR кожен день. Це скоріше буде як розвага для вас, для ваших гостей, ніж аксесуар, який буде завжди працювати. Вирішувати все одно вам. Що я точно можу сказати, що PSVR2 дійсно дарує нові емоції та дає можливість подивитися на знайомі ігри під зовсім іншим кутом. Дякую, що додивилися до цього моменту. Бажаю вам гарної гри.